Добрий день. Сьогодні ми з вами перевіряємо домашні задачі, але сьогодні в нас така домашня робота, вона, мабуть, тренувальна. Тобто ми розв'язуємо задачі для того, щоб, щоб не зубрити формулу, а просто за рахунок розв'язання задач вона в нас буде запам'ятовуватися. Ось так. Дивіться, в нас такі задачі сьогодні. Перша. На скільки градусів має охолонути залізний брусок масою двадцять п'ять кілограмів, щоб передати навколишньому середовищу кількість теплоти одну цілу тридцять вісім сотих мегаджоулей? Ну, перш за все, ми звернули увагу на те, що брусок в нас залізний. Ми дивимося в таблицю, знаходимо залізо. У нього нуль сорок шість кілоджоулей, а ви пам'ятаєте, що ми з вами домовилися, що ми будемо сразу умножати на тисячу і записувати питому теплоємність в джоулях на кілограм градус Цельсія. Тому ми будемо брати чотириста шістдесят. Але тут задача з подвохом. Так, можна, можливо, її розв'язувати просто в лоб по модулю, і все буде теж, мабуть, правильно, але дуже бажано, щоб ви навчилися бачити в задачі, коли в нас тіло отримує теплоту і коли воно віддає теплоту. Тому що ми з вами домовилися, що якщо тіло отримує теплоту, то кількість теплоти, яку воно отримує, буде додатна. А якщо воно віддає тепло, то кількість теплоти буде, буде від'ємна. І я хочу от зараз показати вам розв'язання цієї задачі з урахуванням цих знаків. А якщо ви розв'язали за модулем, це не важливо, наприкінці задачі тільки потрібно буде написати зміна температури дельта Т, вона більше нуля або менше нуля. А я покажу, як розв'язувати от прям зовсім по-чесному, тому що нам потрібно буде це розуміти, коли ми будемо розв'язувати рівняння теплового балансу. Це буде важливо. Так, дивимось. В нас є брусок маси двадцять п'ять кілограмів, він передає навколишньому середовищу енергію одна ціла тридцять вісім сотих мегаджоуля, і ми вже знаємо його питому теплоємність. Давайте дивимось. Як записати, що він віддає енергію? Це від'ємна кількість теплоти, тобто я просто ставлю знак мінус. Тоді питома теплоємність у нас є, кількість теплоти є, але нам потрібно перевести в систему інтернаціональну. Мегаджоуля – це мільйон. Я пишу десять в шостій степені, ступені, але можливо дописувати нулями, якщо вам це більш подобається. Маса є, і знайти зміну температури. Формула для кількості теплоти в нас поки одна, ми її записуємо.
Знаходимо отсюда дельта Т, перевіряємо одиниці, все у нас скорочується. Ось для теплої, питомої теплоємності джоуль, а кілограм градус Цельсія я в чисельник підіймаю. Але коли ми будемо підставляти числа, ми дельта Т, щоб розрахувати, Q підставимо від'ємно. Тоді ми отримуємо дельта Т мінус сто двадцять градусів Цельсія, отримуємо, що зміна температури від'ємна, і в відповіді ми це теж напишемо. Зараз я повернуся на цей слайд, секундочку ще. Дивіться, у нас на скільки градусів має охолонути. Якщо е, залізний брусок охолонути має, то кінцева температура в нього буде менше, ніж е, початкова. Зміна температури – це завжди кінцева мінус початкова. Тобто, якщо ми розв'язали от таким чином, ми отримали відповідь, яка відповідає фізичному змісту задачі. Якщо ви це зрозуміли, то намагайтесь так робити наступні задачі. Але в будь-якому випадку запишіть, будь ласка, що дельта Т у нас від'ємна. Далі рухаємось. Остальні, остальні задачі були більш прості. Мідну заклепку масою під п'ятдесят грам нагрівають від двадцяти до трьохсот сімдесяти градусів Цельсія. Яка кількість теплоти для цього потрібна? Ну, нам потрібно тільки знайти, що мідь це в нас нуль цілих чотири кілоджоуля кілограм градус Цельсія. Умножаємо на тисячу, це буде чотириста, і далі просто записуємо всі дані. п'ятдесят грам потрібно перевести в систему інтернаціональну, це буде п'ять сотих кілограмів. Мабуть, ви це зробили. Початкова температура двадцять, кінцева триста сімдесят. Кількість теплоти формулу ми записали, одиниці перевірили, обчислили, і якщо не хочете записувати, що кількість теплоти дорівнює сім джоулей відповіді, можна перевести це як приставку в кілоджоулі. Але не бажано це писати прямо вот здесь. Ми перевіряли, у нас джоулі. Ми в джоулях отримуємо відповідь. А вже як записуємо підсумкову відповідь, от там ми можемо вже зробити перевод. По-іншому це не робиться. Ну, мабуть, так. І е, фінальна задача ще у нас була одна, п'ять двадцять шість, коли куля масою два кілограми отримала кількість теплоти шість цілих дев'ять десятих кілоджоулі, її температура збільшилася від тридцяти до сорока п'яти градусів Цельсія. Визначте питому теплоємність матеріалу кулі, з чого вона може бути виготовлена. Ну, таблицею ми зараз воспользуватися не можемо, тому що нам не зрозуміло, який матеріал, але коли ми розв'яжемо задачу, ми отримаємо відповідь і тоді зможемо пошукати в таблиці соответственно, соответствующую питому теплоємності, знайти речовину, з якої може бути виготовлена куля. Розв'язуємо задачу, потім повернемося к тому попередньому слайду. Кілоджоулі нам потрібно перевести в систему інтернаціональну, все інше в нас без проблем. Із формули кількості теплоти ми отримаємо формулу питомої теплоємності, перевіряємо одиниці, здесь дуже зручно це робити, і обчислюємо. Я розумію, що деякі з вас, мабуть, сразу хочуть записувати і формулу для питомої теплоємності, і формулу для маси, і формулу для зміни температури. Е, да, в нас поки що прості задачі, але дуже корисно, коли ви працюєте з формулами, не просто із голови записуєте їх, а преобразуєте. Це допомагає вам краще запам'ятати ці формули. Тому я раджу вам записувати ось таким способом. Але поки задачі прості, прості, ви можете робити так, як вам зручніше, але, мабуть, так було б краще. Ми знайшли двісті тридцять джоулі кілограм градус Цельсія, і, ну, я вже написала, що це олово. Давайте ми подивимось на таблицю і побачимо, що це за речовина. Ось у нас нуль двадцять три, якщо ми помножимо на тисячу, щоб були джоулі, а не кілоджоулі, кілограм градус Цельсія, то буде якраз двісті тридцять. От для олова в нас все підходить. Ну, більше я не бачу таких величин, там двісті п'ятдесят є, але двісті тридцять це именно олово. Тому я, крім відповіді, що це дорівнює двісті тридцять джоулі кілограм градус Цельсія, я додаю ще, що це олово. Ну, мабуть, все. Ось такі задачі в нас сьогодні, вони більш тренувальні, нічого складного немає. Ми е, перевіряємо формули і практикуємо просто розв'язування задач кількісних, тому що була большая, велика перерва після весни. Я сподіваюся, що ми зараз швиденько восстановимо наші навики розв'язання кількісних задач, тому що в нас спочатку було, мабуть, багато якісних. Ось так. Все, давайте ми сьогодні на цьому завершуємо, і ви йдете відпочивати.